Підписники просили нас зробити відео про підключення тепловізору від ThermTec до застосунку в телефоні та розповісти про налаштування. Більше того, ми помітили, що такий запит в інтернеті є досить популярний, а ми прислуховуємося до нашої аудиторії. Тому цей випуск для вас. Ви на каналі Secur.ua, мене звати Дмитро. Рушаємо! Що ж, друзі, у нас є планшет і є тепловізор. І як ці два девайси під'єднати разом і користуватися цим? Що ж, давайте я вам покажу це на прикладі зовсім новесенького тепловізора ThermTec Cyclops моделі триста тридцять п'ять. Зробимо навіть невеличку таку розпаковку. Хоч це і не огляд цього тепловізору, але показую вам комплектацію. Власне, сам тепловізор. Також тут є нагадування про те, що тепловізор не можна направляти на сонце та необхідні для використання дроти. Але для первинного налаштування нам вони не будуть потрібні. Що ж, для того, щоб його увімкнути, потрібно натиснути і утримувати кнопку живлення. Так, ми бачимо, вже є тут фірмова заставка. Що ж, ми бачимо, що девайс запущений, він готовий до роботи, але для того, щоб його під'єднати до застосунку на планшеті, або це може бути телефон, неважливо, потрібно увімкнути роздачу бездротового з'єднання, тобто Wi-Fi. Для того, щоб це зробити, нам потрібен ось цей помаранчевий джойстик. Він може рухатися вперед-назад, вліво-вправо, а може натискатися. Так ось, нам потрібно його натиснути два рази швидко. Переходимо в налаштування з планеткою, обираємо Hotspot. Потрібно його активувати натисканням на наш джойстик. У нас з'являється назва нашого Wi-Fi, натискаємо на нього і ми бачимо ще раз нашу назву та пароль від нашого Wi-Fi. Що з цим робити? Ну, звичайно, переходимо до налаштувань Wi-Fi на нашому планшеті. Ось ми бачимо назву цього, цього Wi-Fi. Пароль у нас там був від одного до восьми, тому беремо просто його і вводимо. І підключаємося. Якщо ми натиснемо на наш пароль, то ми зможемо його змінити на який-небудь, який тільки вигадаємо. Далі нам потрібно завантажити в Google Play або в App Store застосунок Smart Thermal. Ми це вже зробили, тому просто заходимо в нього. Натискаємо Connect Device. Нам пропонують пройти інструкцію, але я від неї відмовляюся, адже я вам її зараз записую. Зверху у нас з'являється наш тепловізор, обираємо його, натискаємо на нього ще раз і е, натискаємо Connect Device. Далі у нас є вибір з трьох варіантів. Перший – це Device Management. Тут ми можемо подивитися версію нашої прошивки та подивитися, чи вже надійшли якісь нові, ну, оновлення. Далі у нас Real-Time Vision, до нього ми зараз якраз і перейдемо, і Detection Alarm. Тут ми можемо подивитися, так би мовити, наші логи, записи і так далі.
Real Time Vision. Переходимо саме сюди, і тут ми бачимо екран, який показує нам зображення з цього тепловізора в режимі реального часу. Давайте відкриємо кришечку, направимо його хоч кудись, щоб хоч щось було зрозуміло. Ось я направив його на себе. Так як він знаходиться зовсім близько до мене, то тут зовсім нічого не зрозуміло. Але ми можемо тут змінювати певні параметри. По-перше, ми можемо увімкнути дальномір, так би мовити, але це працює на більш великій дистанції. Далі ми можемо зробити зумування від одного до шести. Це зумування, ну, цифрове, не оптичне, тому десь, звичайно, буде погіршуватися якість зображення. Але це не критично, адже все ж таки тут дуже е, чітка картинка і навіть при максимальному зумуванні видно все досить добре і можна розгледіти окупантів різних е, уж точно. Далі у нас є налаштування нашої картинки, ми можемо підвисити контрастність, яркість або там збільшити подавлення шумів. До речі, ще один момент важливий, зараз я його не врахував, але маю це зробити. Дуже важливий момент – це е, налаштування фокусу. І виглядає це наступним чином. Поклав його на місце, і тепер, як ви бачите, картинка стає більш різкою, видно мій невеличкий бейджик, мікрофон. Далі ще тут із системних налаштувань є можливість додати приціл. Їх тут цілих шість типів, і вони теж можуть бути корисними. Якщо це знадобиться, то це круто, є така можливість. Далі можна ще додати трекінг, ось він відпрацьовує на мені, але я ще раз повторюсь, занадто близько знаходжуся. І можна зробити зум на частину нашого екрану. Далі переходимо на праву сторону нашого екрану, ми бачимо з цікавих налаштувань тут Color Plate. Тут можна змінювати відображення в кольорах. І це теж дуже круто, тому що в певних моментах може бути е, різні кольори, можуть бути більш інформативніші, ніж там чорно-білий, наприклад. Ну і звичайно ми бачимо, що посередині у нас є кнопка спуску затвора, тобто поруч у нас е, можливість переключання фото та відеорежимів і зробити е, саме фото або відео через цю кнопку спуску затвора. І знизу у нас є папка з файлами, де ми можемо подивитися архіви фото та відео. Ну і на цьому все. Давайте тепер перейдемо до налаштувань на самому тепловізорі. В першому пункті ми можемо детально налаштувати зображення, наприклад, по яскравості, контрастності та різкості. Тут нічого складного, та й на заводських налаштуваннях все видно ідеально, просто можна трішки покращити під ваші умови використання. В другому пункті знаходяться системні налаштування. Тут є налаштування електричної стабілізації, Можна увімкнути або вимкнути джі пі ес та індикатор під час зарядки, щоб демаскувати пристрій. Третій пункт для мережевих налаштувань. Про них ми вже щойно говорили. І в останньому пункті меню можна переглядати фото та відео, якщо вони були записані. Дуже крута, функціональна та якісна річ, максимально актуальна в наші часи. Але якщо ви не можете визначитися з моделлю, яку краще обрати, то обов'язково дивіться наш минулий випуск з порівнянням топових моделей тепловізорів Cyclops від ThermTec. Я впевнений, відпадуть всі питання. Ви точно оберете собі найкращу модель, яка підходить для вас якнайкраще. Посилання на це відео буде в описі, а також в описі ви знайдете посилання на наш сайт, де ви можете замовити любу модель тепловізорів або багато чого іншого. Також скажу по секрету, що для підписників нашого каналу на нашому сайті діють додаткові знижки. Ось і все. Насправді немає нічого складного. Меню інтуїтивно зрозуміле, а підключення дуже просте. Особливо, коли вже налагоджений зв'язок між девайсами і не потрібно щоразу з самого початку вводити пароль для бездротової мережі. Я сподіваюся, цей випуск вам був дуже корисний. Якщо це так, то підтримуйте нас своїм лайком. Також підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, то пишіть їх в коментарях. Ми обов'язково на них дамо відповіді. Можливо, навіть запишемо наступні випуски. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступному епізоді Secur.ua.